Колись вони обіцяли нам безпеку взамін на зброю, а зараз нас лишили біля розбитого корита. Тому негативно.
Чи очікували таких рішень?
Ну, чесно кажучи, ні. Сподівалася, що все-таки нам поможе світ. Буде важко, але я думаю, що наші хлопці справляться.
Чи вважаєте їх союзниками зараз?
Зараз ні. Не союзники.
Чи маєте ще якісь надії, що Трамп допоможе закінчити війну?
Чесно кажучи, ні.
Чому?
Ну, тому що багато брехні і багато недоговорок. Він говорить одне, робить інше.
Ну, чогось ми очікували від Трампа, але якось такою, на мій погляд, Трамп трошечки скільський такий тип. Тому так, щось очікували.
Чи вважаєте ви зараз Америку нашим союзником, от зважаючи на такі їхні дії?
Це складне досі для мене питання. Не можу, я не можу відповісти на це питання. Я вважаю, що відсутність підтримки любої країни світу, це вплине дуже сильно на Україну, на жаль.
Розраховувати потрібно на свої сили, очевидно, знаєте, брати, як то кажуть, себе як Мюнхгаузен за хвіст і витягувати. Тобто, ну, тільки на свої сили якось розраховувати, тому що як ми будемо весь час чекати, очікувати на чиюсь допомогу, а можливо там американці, а може там і будемо ну, очікувати, ну то.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.